Вітання! А сьогодні хотілося б поговорити трошки про людей, які скаржаться на незнайомі їм слова. Вечір добрий, мої любі! Читала, ось щас сказатиму виключно за свій, виключно за свій випадок. Добре, добре, от і домовились. Дивіться, ось читала другу книгу серії Локвуд і Ко. Окей, окей. Тут я зустріла невідоме собі слово шарварок. Окей, до цього я з цим словом не стикалась, але я сі дико вибачаюсі, але людина не здатна за своє життя з усіма словами, які, ну, з усіма познайомитися з усіма словами, які, ну, є в її мові, в різноманітних діалектах тощо, наріччях або що, ні, це невозможно. Це неможливо. Ну, в кожному регіоні будуть якісь свої місцеві такі приколюхи, ніштяки. Наприклад, Полтавщина, Харківщина, Донеччина – це тремпіля. Тобто воно використовується в значенні вішак, плечики для одягу, або, як у мене на Полтавщині кажуть, ампулка в значенні той стрижень для ручки. У нас кажуть судочок, це той тормозок з їжею, лоточок її з їжею, там контейнер з їжею. В мене це судочок. Або з їжею, або для їжі. Ну, судочок це кудись, що ти свій обід береш там школа, коледж, інститут, робота або що. Так ось в кожному регіоні будуть свої приколюхи, ніштяки. Окей, і ось особисто в мої, ну, ось, наприклад, в моєму регіоні, конкретно в самій Полтаві, не використовують, ну, по крайній мірі, в моєму оточенні не використовують слово шарварок. Гаразд, я не стикалася з ним, але знаєте що? Знаєте що? Я скористалася однією чудовою річчю, неймовірною, файнезною. Просто відвал в башки. Так ось, інтернет називається. Окей, інтернет називається. Я загуглила слово шарварок, котре вперше побачила в «Шепочучому черепі», друга книга серії Локвуд і Ко. Що мені інтернет сказав? Що шарварок то має два значення, але те значення, в якому воно в цій книзі використовувалось, марудна тяжка робота, виконана групою осіб. І Трум-трум. Серйозно, двадцять перше століття, двадцять перше сторіччя. Такого легкого, швидкого, простого і доступного доступу до інформації, як зараз, ми ніколи не мали. І гаразд, читайте якусь книгу, вам якесь слово незнайоме. Раніше ви його не зустрічали, воно в вашому середовищі не використовується. Добре, гаразд. Питання в другому, чого ви його не гуглите? Я гадки не маю, но я, вибачте, фельдшерка, я не лікар-психіатр, щоб психічні порушення е, лікувати, вибачте. Тому я не хочу в тому розбиратися, чого це так, але, любі мої, слово шарварок незнайоме мені було. Окей, я його загуглила. Мені інтернет дав відповідь. Так чому б і так? Ну окей, не знаєте, яке слово. Добре. Та вам навіть от это, вот это внизу сторінки в книзі не треба давати пояснення. Та на хіба то робить, якщо взяли, відкрили свій смартфон і загуглили. Загуглили. Ну, think about it. Просто think about it. Ну, а поки що дякую, що мене послухали. До побачення і на все добре. Па-па.